В чому різниця сухої та зневодненої шкіри обличчя? Суха шкіра – це тип шкіри, який надається тобі ще з народження, тобто твоя шкіра завжди суха, на ній зовсім немає жирного блиску і проблема закупорки сальних залоз до тебе не відноситься. При використанні будь-якого типу масок, масок скаток, твої сальні ниточки вони дуже швидко зникають. Якщо твоя шкіра суха, то вона дуже різко реагує на зміну погоди, на зміну вологості повітря, і взимку вона хоче ще більше зволоження. Зневодненість – це ж набутий стан, і всі типи шкіри можуть бути зневодненими. Якщо твоя шкіра раптом стала не то сухою, не то жирною, і все це одночасно, якщо твої тональні основи начебто поглинаються шкірою, може з'являтися мілкий висип, або твоя шкіра супергладка, але є почервоніння. Чи з'являються ділянки, які відчуваються наче опік, зазвичай це після використання активів. Якщо ж